Всім привіт! Сьогодні буду робити фотозону на хрестини. Буде дуже цікава фотозона, тож обов'язково додивіться відео до кінця. А перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Я пішла працювати. Фотозона у нас буде тут, де каркас лежить. Якраз тут багатенько місця, все в мене стане, все влізе. Дуже добре, бо я переживала, щоб мені нормально було місце поставити. Колись вже тут, саме на цьому місці робили весільну фотозону. Взагалі гарний просторий зал. Почнемо збирати. Кульок я зробила трошки. Все, що влізло в машину, стільки і зробила. У мене буде два каркаси круглих сьогодні. Один 2,20, другий 2,50. Як завжди, ми почнемо із каркасів. Ми вже зібрали каркасики. Три каркаси в мене сьогодні виходить, два круги і така піварочка. На неї буде триматись коло з написом. І хочу нагадати, що у мене найкращі каркаси, тому що я давно вже працюю, я знаю всі нюанси, якими вони мають бути, що може завадити нормальному монтажу. Взагалі, який каркас має бути так, щоб його нормально можна було зібрати, нормально розібрати, без проблем перевести, навіть якщо ви одна на монтажі і немає ніякої допомоги, цілком можна їх підняти, зібрати, розібрати потім. З цим взагалі немає ніяких проблем. Ну і взагалі вони зручні і продумані. Всі мої помилки я враховую і роблю каркаси так, щоб було зручно. Монтажі проходили гарно, без ускладнень. Зараз на це менше коло буду монтувати плівочку. Завжди мене питаєте, чи можна плівку використовувати вдруге. До мене зараз плівка на тубусі. Це нова плівка, я її просто на складі розгладила, намотала на тубус, щоб її було легше потім розглажувати на монтажі. От якщо зберігати в такому вигляді, то взагалі можна використовувати дуже багато разів.
Зараз закріпляю плівку магнітами, просто фіксую. Потім я її трошечки підтягну і буду гріти будівельним феном, рівняти. Плівка буде глянцевою стороною, ну і дивіться, от зараз я її поставила просто на магніти. Зафіксувала, трошки підтягнула. Ну, звісно, не ідеально, але вона досить гладка. Трошечки ще треба зараз розрівняти. Тут є трошечки, ну, але це все швидко зараз прибереться. Це невеличкі заломи. І все чудовенько тримається на магнітиках. Магніти то взагалі моя любов, дуже довго їх шукала свого часу. Дуже багато перепробувала, купу грошей викинула, тому що підібрати гарні магніти досить було складно, але я їх знайшла. І зараз користуюсь тільки ними вже декілька років, і вони мене ніколи не підводять. Хочу нагадати, якщо ви хочете такі магнітики, якими користуюсь я, звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. А також таку плівочку теж можна замовити у нас, кольори в асортименті, тож звертайтеся. Зараз я її розрівняю. Зроблю це за допомогою будівельного фену. До речі, перенесла арку, бо бачите, тут поливають квіти, відкрили двері. І тут такий дуже сильний протяг получився, якраз там, де моя арка стоїть.
Я сюди поставила у куточок, де немає протягів, бо дуже важко натягнути глянець, коли є протяг, тому що ви не встигаєте прогріти нормально плівку. І тут дуже висока вирогідність пропалити її, бо плівка достатньо не прогрівається, відповідно, всі заломи лишаються. Це такий моментик треба враховувати. Якщо, наприклад, робити фотозону на вулиці, то краще панельки зібрати десь у приміщенні. Ну, принаймні так буде легше. Матовою стороною то не проблема, то можна зробити і все буде нормально і прогріто. А от глянець, ось ці всі такі маленькі всякі зморшки, все це буде видно. Зараз буду ще гріти. Розрівняла вже плівочку, зараз перенесла назад каркас. Зараз буду монтувати коло з написом і крила. Змонтувала коло із полістиролу і такий малюк на місяці. І зараз буду монтувати крила. Коло з написом у мене буде з підсвіткою, з неончиком. Я хочу зараз змонтувати неон на це велике коло 2,5 метрів. Зараз цим і займусь. У мене такий гнучкий неон. Зберігаю його на катушці. Підключається просто в розетку. І неон взагалі такий дуже вередливий. Треба обережно його монтувати, обережно демонтувати, не перегибати, бо якщо десь перегнути сильно, то він не буде світити. Перевірила неон, все працює. Зараз буду другий напис монтувати. Це у мене коло із полістиролу. Бачите, за що я завжди кажу? Захисна плівочка. Отак виглядає полістирол. Коли з нею і коли знімаю. На написах так само.
Закріпила так кульки. Зараз буду оформлювати кульками, але, чесно кажучи, поняття не маю, куди їх ставити, як їх ставити. Зараз буду імпровізувати на ходу. Прикрашаю все кульками. Зараз тут у мене майже всі 12 дюймів. Потім ще додам кластери із п'ятірочок. Вже прикрасила все кульками. Ось така краса у мене сьогодні вийшла на хрестини. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. І хочу нагадати, що весь декор, який ви бачите на цій фотозоні, каркаси, плівка, коло із полістиролу, написи, такі ангелики, хмаринки, магнітики. Все це можна замовити у нас. Пишіть нам для замовлення в соціальній мережі, посилання буде під цим відео. Всім до зустрічі на каналі!